Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Микола з Аллою були в шлюбі 10 років. Любили одне одного, виховували двох синів-близнюків. Жили не дуже заможно, але й не бідували. Єдиною проблемою було житло. Спочатку молоде подружжя жило з батьками Миколи. Але Аллі було важко жити із свекрухою на одній кухні. Тому через 2 роки, коли Алла ось-ось мала народити, вони переїхали до її батьків. З батьками Алли подружжя прожило ще 2 роки. Сварки не вщухали, конфлікт поколінь ніхто не відміняв. Тому Микола та Алла прийняли рішення переїхати на орендовану квартиру. Коли Арсену та Богдану виповнилось 4 роки, Микола прийняв рішення поїхати за кордон на заробітки, купити власну квартиру, про яку вони з Аллою так довго мріяли. Алла погодилась з рішенням чоловіка і залишилась з синами на орендованій квартирі. Микола поїхав за кордон на заробітки, аби забезпечити гідне життя собі та своїм дітям і купити власне житло. Він працював на чужині без продиху, приїжджав додому рідко і у всьому собі відмовляв, відкладав гроші на житло. Алла терпляче чекала чоловіка. Через 3 роки Микола приїхав додому і купив квартиру в новобудові. Щоб зробити ремонт, вирішив ще трошки ненадовго поїхати за кордон. Справно надсилав гроші, найняв майстрів, Алла ж тільки контролювала їхню роботу. Микола щовечора після роботи мріяв, як повернеться додому. У власну квартиру, до люблячої дружини та чудових синів, у житті яких так багато пропустив через ті кляті заробітки. До приїзду залишалось декілька місяців. Микола помітив, що Алла стала якась не така. Постійно чомусь відводила очі, коли він дзвонив по відео. Розмови були короткими та незмістовними. Микола думав, що дружина просто від нього відвикла за ці роки. Ось він приїде і все стане на свої місця. За декілька тижнів до Нового року Микола приїхав додому. Цього разу назавжди. Хотів зробити сюрприз. Дружину не попередив. Купив синам сучасну ігрову приставку, дружині золоті сережки та розкішний букет еустом. Подзвонив в двері, але йому чомусь довго ніхто не відчиняв. Подзвонив дружині, слухавку також ніхто не брав, але було чудно, що в квартирі лунає музика. Нарешті двері відчинила Алла. Вона була здивована і налякана водночас. Микола зайшов у їхню квартиру, новосілля в якій ще не встиг відсвяткувати, заходився ходити по кімнатах, всякого шукав і знайшов.
Непоказного чоловіка в одних плавках, який стояв на балконі. Алла вибачилась, благала її пробачити за слабкість, що їй було дуже важко без чоловіка, що вона не залізна. А Миколі? А Миколі було дуже легко по 12 годин гарувати на заробітках, інколи навіть без вихідних. Чоловік подав на розлучення, продав їхню квартиру у новобудові і купив собі однокімнатну, а колишній дружині з синами двохкімнатну. Зраду пробачити не зміг. Влаштувався на роботу у фірму по ізоляції. Часто їздить у відрядження. З синами бачиться у вільний час. Любі друзі, чи сподобалась вам історія? Якщо так, напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.